Привіт! Ви на каналі Людмила Собко, і нам бабушка з дідусем купили лабубу. Четверта серія. Зараз буде розпаковка. Так, я хочу собі отакого або. А ти якого хочеш? Я собі хочу отакого або якось. Ну, тут всі секретні. Так, якого ти хочеш?
Секретного.
Так. Зараз Емілі відкриваємо. Так. Давайте отут відкриємо. Ось такі пакетики. Так. Розовий. Так, тепер мені.
Боже мой.
І мені розовий. Дивіться.
Сейчас.
Дивіться.
Такий.
Наші одинакові.
Сейчас я открою.
Дивіться, які вони прикольні.
Дивіться.
В них теж крутиться голова. Всім пока! Ви були на каналі Людмила Собко. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім пока!